Привіт, мої хороші, привіт, мої найкращі. Ви на каналі Української відьми, на каналі Таро України. З вами я, Аня. Сьогодні ваша відьма вся в ворожіннях. Вітаю вас всіх з хрещенням Господнім, з водохрещею, з святом. Викладу спеціальну роботу для спонсорів, вона буде для рівня гармонізації вище. Зробимо сьогодні, да? Трошки підчистимось від думок, від всього. І ще десь, я думаю, вночі, може, якийсь етер запишу, не знаю, наскільки сил буде і енергії, бо багато роботи. Зроблю вам сьогодні, 6 січня, зроблю таку підказочку, як собі трошки оновити енергію в домі. Може, ми навіть разом будемо робити. Це таке, що ви самі знаєте, але іноді, знаєте, нам треба, щоб нам сказали, показали, запросили, і тільки тоді ми зробимо. Знати я знаю, нічого не роблю. А чому ми сьогодні зібралися, в принципі? Ми зібралися подивитись 7-10 днів, що вас чекає. Все сказала, тільки не те, що треба. Річні прогнози актуальні через кнопку «Спонсорувати», особисті розклади, прийоми, перегляди, яснобачення актуальні через Телеграм, записуйтесь, кому треба. Все. Налаштувалися на мене, чекаєте ритуальчиків. Я роблю, ви просто дивитесь. Давайте, 7-10 днів, що треба знати. Що ти перевернувся? Я тобі не дозволяю. Ох. Не слухається. Неслухняні карти якісь. Один з трьох. Раз, два, три. О, я собі, бачите, короля жезлів витягла. <laughs> Може, чоловіка додому відпустять. Ага, бачите, таки відпустять. Все. Пропаду з радарів, не буду вам відео знімати, буду чоловіка зустрічати. Я так хочу. <laughs> Так, обрали 7-10 днів, що вас чекає. Я вже з вами як зі своїми, ми тут всі рідні. Така маленька родинка, кожен зі своїм щастям, зі своїм горем. Новини до одиничок. Новини. Різко, стрімко щось буде розвиватись. Те, що ви, можливо, знаєте, десь вже поховали всередині. Ну, не дай Боже, колишнє, але комусь це буде на радість.
От у вас, як знаєте, розмірене життя було. Ви, в принципі, розуміли, що вам в той тиждень робити, там 10 днів. А тут з'являється якась людина, інформація, пропозиції, все з ніг на голову, і заново треба все планувати. Не обманюйте самі себе. От дивіться, що б вам не пропонували, щоб не відбувалось, не викладайтесь на всі 100. Придивляйтесь, спокійно реагуйте. Да-да, ні-ні. Відмовляєтесь, так відмовляєтесь. Не чекайте від людей, що вони вам віддячать так само в такій же кількості, якості, як ви в них вклались. Своє при собі тримайте. Гроші нікому не давати, одяг свій не давати, ночувати в дім, ну, якихось людей, які сторонні, не пускати. Вас зіб'ють з вашого шляху, розумієте? Пріоритети розставте, будь ласка, все, що треба вам, спочатку зробіть, потім вже там спілкуйтесь, приділяйте час іншим, будь ласка. Другий варіант. Вас можуть настільки сильно вибивати емоційно з колії, просто будуть що робити? Не просто виводити вас на якийсь скандал, а висміювати вас, може навіть в обличчя щось вам виговорювати. А потім, знаєте, та я шуткував, я шуткувала, та що ти ображаєшся. Вас принижують, вам не здається. Візьміть паузу. У вас будуть конфлікти, це може бути родичі, робота, кохання. Візьміть паузу. Ви зрозумієте, що вам це не треба. Дивіться, іноді нам дуже важко звідкись піти. Іноді ще не час. Перше, не картайте себе, що ви залишаєтесь, не йдете. І не картайте себе за те, що ви хочете піти. Ви зрозумієте, про що я. Не чіпляйтесь до себе. Ви самі собі великий критик, ви будете самі себе ображати, самі себе підвісити. Є проблема, поспіть, погуляйте, красою займіться для себе. Посмійтесь, забудьте. Навчіться забувати про те, на що ви не можете вплинути, що ви не можете змінити. Все, відпускаємо. За вас хтось буде боротися, ради вас хтось буде щось змінювати. Третій варіант.
Цінуйте тих, хто до вас їде, іде. Цінуйте тих, хто вас вислуховує. Цінуйте тих, хто поруч з вами, хто не цурається вас, не відштовхує, не критикує, не закриває рот і просто, просто слухає і чує. Ви, можливо, звикли до того, що ця людина вас підтримує, але людині може здаватись, що вона вам не потрібна. Можете втратити близьку людину, друга або кохання через те, що людина буде вважати, що ви або ображаєте незаконно її, або дурите. Намагайтеся мирно прожити, без образ. Хто буде від вас відсторонюватись, намагайтеся якийсь зв'язок зберегти. Чому? Тому що у людини є якісь внутрішні претензії до вас, і вони можуть бути навіть обосновані. Майте мудрість і хитрість. От зараз нічого не завершуйте. Переграйте людину, тобто підтримайте, пожалійте. Навіть якщо ви не будете розуміти, в чому проблема, ви можете мені сказати: Аня, я нічого не робила, або я нічого не робив такого, щоб на мене там ображались. Там є гідність, там є гордість у людини, і десь один раз підтримали, два рази підтримали, три рази там вислухали. І на п'ятий раз людина просто в неї відчуття таке, може щось сталося, може самій людині важко. Відчуття, що вона просто не потрібна, не те, що ви погані, що ви там якісь страшні. І ні. А те, що просто людини внутрішнє відчуття, то це може бути ваша дитина. Тут більше показують чоловічої статі. Це може бути і дитина, що не любиш ти мене, ні, не піду до тебе на руки, а ви, та що ти вередуєш, я для тебе все, я там і те, і те, і те. Внутрішній стан. Зверніть на це увагу, будьте трошки хитріші, гнучкі. І тоді раз, і ця ситуація, вона раз і сама на нівець зійде. Просто витримайте цей час.